Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року. Займаюся я сьогодні тим, що відбираю бджолопакети на продаж. І хочу вам показати, коли відобрати бджолопакет на чотири рамочки розплоду, що залишається з сім'ї. Тобто я з Вінницької області, Могилів-Подільський район, в нашому, ну, нашій місцевості. Сім'я ця потужна була, тобто повністю обсижувала вісім рамок, набита. І я відібрав ось бджолопакет на чотири рамочки печатного розплоду, такий хорошо обсижений, тому що у нас сьогодні погода, зараз вам покажу. Ну, похмура, не буду на небо показувати. Дощ прокрапав, і ось всього-навсього залишається чотири рамочки. Тобто десь на трьох розпліт і одна кормова, ось такий хвіст залишається з бджолопакета. Але продаю бджолопакети самих сильних, самих потужних сімейок. Якщо взяти якісь більш слабкі, то звичайно там чуть не, ну, не всю сім'ю на даний момент потрібно буде віддати. Ось такі справи. Якщо, можливо, ще сьогодні включуся, коли відберу дані бджолопакети, відбираю сам, тому що люди зараз особо не переміщаються. Приходиться працювати самому. План сьогодні відібрати тридцять бджолопакетів і відпустити клієнтам. Поки дякую за перегляд і до зустрічі.